Святкове дійство приурочене двадцять п'ятій річниці легалізації Української греко-католицької церкви.
На різдвяні свята всі ся радуймо і на Божу славу заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Вже темная нічка землю вкриває, а чиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Сніжок паде, мов срібний пух, мороз малює квіти, накритий стіл, куті, дідух, пустують в сінях діти.
Бабусю, прошу розказати, що за день день свято.
Чому мама і тато жваво готували всякі страви?
Бо то, милі онучата, нині у нас велике свято.
Свято взимку?
Диво! О!
Так, онученьки, Різдво.
Свято, кажете, чудесно! А що значить це?
Рождество. Ця подія непроста, день Христа. Два світи. Світ звеселився, Ісус Христос нам народився.
Де? В якій країні?
В Вифлеємі, в Палестині, у стаєнці, між бедляти, у пастушій вбогій хаті народився нам Месія.
Люди сіють.
Так, народився нам Месія. На землі творив він чуда.
Які? Прошу розказати.
Чудо дивне із чудес. Двадцять п'ять же літ назад, як воскресла церква в нас. На Різдво підемо ми в гості, на Різдво підемо ми в церкву, попри свято будуть гості. А колись важко було святкувати. Церкви замкнені тоді, були строгі вартові. Уніатами вважали, всіх жорстоко катували, убивали, виселяли. Та у підпіллі ми жили, в хатах правили служби, віру свою берегли.
Сумний святий вечір, сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Тато на чужині за синами плаче, мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандери, щоб служити Україні. Третій пішов у Бандери, щоб служити Україні.
Чи чули люди про тую новину? Закували у кайдани нашу неньку Україну.
Отче, отче, добре, що я вас знайшов. Там люди прийшли, цікавляться, чи служба сьогодні буде, Різдво все ж таки.
Так, звичайно, не годиться ж у таке велике свято не відправити літургії.
Про що мова? А, мабуть, знову хоче службу Божу відправити.
Так, Степан.
Але ж, отче, я благаю вас, подумайте про себе, а врешті й про нас. Не дай Боже, лейтенант знає. Карцер, а то його стріляють.
Кажу тобі в котрий раз, любий друже, що тільки смерть може, може звільнити мене від цього обов'язку перед Господом. Та що тепер казати? Всі мене потребують. Адже ж в такий тяжкий час людям найбільше потрібен Бог, а хто їм його подасть, як не стане пастиря? Ні, Степане, не можу. Петре, браття, сестри, готуємося до служби Божої.
В часі служби Божої всі забули, де вони є. Їх душі наповнились спокоєм, з обличчя зникла напруга, все було як колись давно. Здавалося, закінчиться служба, після служби вони сядуть до святої вечері та будуть чекати Колядників, але замість колядників.
Отче, отче, швидко ховайтеся, тут лейтенант, він з охороною.
Де священник? Швидко мені його, інакше всі тут помрете. Швидко! Рахую до трьох. Один, два, солдати, зброю!
Не кричіть, лейтенанте, залиште їх, ось я.
Геть усі! Що ти собі думаєш? Що тобі все дозволено? Доки ти будеш портити їм життя, покидьок суспільства. Я добре знаю таких, як ти, що при найменшій загрозі ховаються за спини інших.
Життя без Бога мені не потрібне.
Подивимося, чого вартий Бог без твого життя.
Смерть для мене найбільша цінність, адже вона з'єднає мене з Богом, для якого живу, якому служу, для якого я вже напівмертвий, якого я прагну всім серцем.
Отче, колись моя мама розказувала мені про Бога, вчила молитися. Це вона привела мені любов до нього, але я розчарувався в житті і втратив цю любов і віру. Я думав, вже немає таких людей, як ви, але ви мене переконали в протилежному. Ви подарували мені надію. Отче, моліться за мене.
Встань, встань, сину.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає.
В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Я молюся кожну днину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі.
Колядою йдемо від хати до хати, мале дитя Христа Бога прославляти. Колядо, колядо, яка ти нам мила, дивну радість на Вкраїні людям возвістила.
До яскині поспішають.
Пустіть газду нас до хати, дитя Боже прославляти.
Просим, просим, гості любі, колядоньці раді будем.
Мир тобі, українська хато, хай тут завжди буде свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха, світла стелиться дорога, і одна любов дорога, бо у всій красі дібров сам Христос До нас прийшов.
Добрий вечір, мир всій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що ті сили темні щезли, і весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
Ясна зірка засвітила, добру вістку сповістила, як на небі засіяла, нам дорогу показала. Аж до міста Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Миру всьому цьому дому, щастя й тим, що у ньому. Нехай радість завжди буде, веселіться нині, люди.
Щастя, миру всій родині, що зібралась у хатині. Днесь прийшов нам всім Месія, люду Божого надія. Христос народився, зоря провіщає, земля стрепенулась, усе ожива. Христос народився у нашому краї і силою духа наповнив слова.
Христос народився, Месія, Месія, провісник любові, вершитель всіх знань. Він поле прополе, він поле засіє, і роду людському він серце віддасть.
Христос народився, весела новина, такого на світі іще не було. Зоря провіщає, Він Бог, Він людина. Христос народився. Славімо Його!